Доброго ранку, малята! Рада вас вітати! Ясне сонечко, привіт! Світиш ти на цілий світ, зігріваєш усіх нас, настрій піднімаєш кожен раз. Малята, а чи гарний у вас настрій? Так, чудово! А що покращує ваш настрій? Чому ви радієте? Так, і теплій сонячній погоді, і прогулянкам з мамою, татом, бабусею, дідусем, і іграми з друзями. А чи вмієте ви дружити? Дітки, давайте за допомогою картинок з'ясуємо, дружба тут чи ні. Разом їсти солодощі. Так, це дружба. Забирати солодощі. Ні, це не дружба. Разом гратися, будувати будинки. Так, дружба. Руйнувати, ламати. Ні, не дружба. Разом складати пазли. Так, це дружба. Відбирати і ламати іграшки. Ні, це не дружба. Ділитися з друзями іграшками, пригощати їх. Так, це дружба. Кривлятися один з одного. Ні, це не дружба. Разом гуляти на вулиці. Так, це дружба. Шарпати дівчаток за волосся. Ні, це не дружба. Разом мріяти та мандрувати. Так, це дружба. Один з одним перекрикуватись. Ні, це не дружба. Молодці, малята, ви чудово впорались з завданням. Дружіть і будьте дружніми.